Майбутнє сміттєсортувальної станції на полігоні твердих побутових відходів поки що під питанням. Проєкт рішення про затвердження результатів конкурсу на визначення оператора об'єкту зазнав критики депутатів міськради та не потрапив до порядку денного червневої сесії. Як пояснив секретар міськради Дмитро Фалько в ефірі програми «Діалог», на наступні засідання планують запросити представників компанії-переможця, щоб ті надали відповіді на запитання депутатів. Далі пряма мова.
На мою думку, в першу чергу, головна причина приблизно так само, як з оцим сквером на вулиці Сухопутних військ, коли виконавці недостатньо працювали заздалегідь із депутатами. В багатьох з депутатів були питання щодо проведення конкурсу, тому що саме положення про конкурс було дуже дивно виписано, тому що депутати не мали змоги там на ньому бути присутніми і так далі. Є ідея на наступну комісію, а також на наступну сесію запросити представників переможців, щоб їх послухати, щоб вони могли, як то кажуть, вживу пояснити, як вони це будуть робити, за рахунок яких коштів, і чи не викличе це додаткових витрат містян, чи не викличе це додаткових витрат з бюджету міста, і чи не призведе це до збільшення тарифу на вивезення сміття. Ось поки що план такий.